Показуємо відмінності Cybex Orfeo та Cybex Coya. Обидві моделі об'єднує те, що вони призначені для діток від народження до чотирьох років та є ідеальним варіантом для подорожей. Бампер до Cybex Coya ви зможете придбати додатково. До Cybex Orfeo наразі бампери недоступні. Якщо вас цікавить сумісність даних моделей з автокріслами категорії нуль плюс, то так, дані моделі з ними сумісні за допомогою адаптерів. Додатковою функцією Cybex Coya є літня сітчаста спинка. Просто зніміть матрасик у спекотний день і вашій дитині буде суперкомфортно. На спинці розташована додаткова кишенька. Градус нахилу спинки обох моделей дещо відрізняється. У Coya він складає сто вісімдесят градусів, а у orfeo трішки вище сто шістдесят п'ять градусів. Батьківська ручка Coya має більшу висоту. У orfeo не передбачене кріплення для підстаканника Cybex. Додаткові аксесуари, такі як дощовик, москітна сітка, зимовий конверт або сумка для перевезення, передбачені для обох моделей. Cybex Coya має трисекційний капюшон з додатковим віконечком огляду. На відміну від цього, у Cybex Orfeo двосекційний капюшон. Колеса Coya виготовлені з всюдихідної гуми All Terrain. У Cybex Orfeo колеса виготовлені з поліуретану. Кошики візочків дещо відрізняються за формою. Обидві моделі у складеному вигляді мають спеціальний пасок, який буде зручним для перенесення візочка, проте відрізняються габаритами у складеному вигляді. Параметри ви можете побачити на екрані. Cybex Orfeo дещо легше за Cybex Coya. Оскільки Coya належить до преміальної лінії, в однотонних моделях на вибір вам доступні три кольори шасі. І також зверніть увагу на колекційні варіанти, які ви можете обрати. У моделі orfeo доступні також три кольори шасі, проте вони закріплені за відповідними кольорами текстилю. Як ви бачите, обидві моделі є ідеальними як для щоденного користування, так і для подорожей. Вони легкі, дуже зручні як для транспортування, так і для зберігання. Тому яку б модель ви не обрали, ви будете нею задоволені. А за додатковою консультацією чекаємо вас у Директ.